Вітаю всіх! Ви на каналі Sandra Простір. Я у Харкові, у саду Шевченка. Прийшла сюди, щоб показати вам, як прикрасили це місце відпочинку до різдвяних та новорічних свят. Ось на цій алеї встановили такі симпатичні інсталяції арки. шостого грудня вони сяятимуть. А ось це загальний ракурс на ці арки. А ось вид з цієї сторони. Давайте тепер глянемо, як прикрасили озеро Канал. Зараз ця місцина має отакий вигляд, оскільки, нагадую, воду з каналу злили, тому що зима насувається. І ось вже здалеку видно, що на Люсиному мостику з'явилися янголята. Зараз покажу вам поближче їх. І ось показую цих янголят поближче. На мостику їх чотири. Здалеку два і на передньому плані два. Тепер зверніть увагу на них з цієї сторони. Також на ліхтарях біля каналу з'явилися отакі маленькі ліхтарики святкові, які сяятимуть на новорічні свята. Чашу величезного фонтану прикрасили такою інсталяцією. Це дівчата, які танцюють на ковзанці. І трохи вам загального плану на головну алею парку з цією інсталяцією. Різдвяними ліхтариками також прикрасили головну алею саду Шевченка. Ще раз повторюсь, увімкнуть ілюмінації в саду Шевченка шостого грудня. Всім дякую за увагу, всім добра, гарного дня!